На Гуцульщині ткацтвом займаються чоловіки і жінки, бо килимарство – це родинне ремесло. Ткацтво – традиційне ремесло України. До нього належить і килимарство. У різних регіонах традиції цього ремесла відрізняються, хоч і не суттєво. Здебільшого ним займаються жінки, але на Івано-Франківщині в Косівському районі я познайомилась з майстром-килимарем Петром Лукінчуком.
Лукінчук. Мені 56 зараз буде в серпні. Ну, перший станок у мене у 15 років мені бабка подарувала свій. Вже була старша. Зараз вже того верстата немає. Ну, а потім вже ці верстати.
Тобто це вже сучасний варіант верстата?
Ні, ні, давній. Давній такий, як той, тільки вже не той старий верстат, в якому я почав працювати.
Скажіть, будь ласка, а це відновлювали, чи він вам в такому вигляді і дістався?
Ні, він в такому вигляді.
Наскільки популярне тут мистецтво ткацтва?
Просто,
І чи специфічно це для чоловіка, ну, якби стереотипно жіноча це робота ткацтво чи чоловіча?
ну, можливо, так, більше жіноча, але у нас колись у селі всі чоловіки знали цю роботу.
Тобто ткали чоловіки?
Так.
Тут традиційно це було все, так?
У нас у кожній хаті за Союзу ще туди, у кожній хаті верстати стояли, ще ткали.
А,
Просто стояли 1,5 метрики, ось такі ширину таку ніколи не робили. Тут у нас метр зараз також ще є, що 70 сантиметрів, 40 сантиметрів.
було шире, менше було.
А у вас якісь є улюблені взори або орнаменти, чи ви...
<laughs> Не всі мої рідні.
Як береться, звідки орнамент? Його копіюєте чи ви придумуєте?
Ну, такі, як придумаємо, а є такі, що дійсно копіюємо, давні. Ось такі, як я зараз почав килим той робити,
За словами майстра, бувають верстати на 40-60 см і на метр з ширини.
то він, можу рисунку показати, якщо
У нього їх два, по 1,5 метри.
ось таких три, і поміж них буде така ручка.
А ще він має великий зошит з формату А4, де по клітинках вручну кольоровими олівцями, ручками, фломастерами намальовані гуцульські візерунки.
А чий це зошит? Тобто ви малюєте спочатку візерунки?
Це і є креслення для килимаря.
Ну, малюю, розмальовую, тому що так треба знати, що робиш.
Одні він точно відтворює, інші придумує чи імпровізує під час самого ткання.
Скажіть, будь ласка, а оце, що ви тільки що показували, це вже під замовлення?
В сім'ї вашій хтось крім вас ще займається ткацтвом?
Сестра займалася, але вже більше за кордоном їздить. Двоюрідні сестри займаються.
А я дивлюсь, ви так досить багатенько кольорів використовуєте, так? Ну, я от по нитках дивлюсь.
Ну так, якщо у гуцульських килимах ось так, то тут треба кольорів досить багато.
А не
Два.
А вона йшла з Данії до війни.
До повномасштабної війни нитки вовняні для килимів Петро Лукінчук купував в Данії, але війна обірвала доставку і тепер він вовну закуповує у великих котушках уже в Україні.
Зараз вже втрачений той канал. І зараз вже йде наша вітчизняна, така як ця, це вже вітчизняна наша нитка. А?
А звідки берете?
Нитку де роблять? Ну, це. <laughs>
А як попитом користується ваша ця продукція, де її збувають?
Робить килими човником і вручну. Півтораметрову ширину пан Петро вручну може заткати за годину десь на 10 сантиметрів.
Тобто замовлень багато.
А от човником з нитками робить лінійні візерунки, а вже складну геометрію треба робити вручну, так сказав пан Петро і продемонстрував.
Розкажіть, будь ласка, якби щоб ми розуміли по своїй прості, от, не знаю, сантиметр роботи, метр роботи, скільки часу займає?
Ну, так як такого килима густого, там від 10, 20, 25. Ну, ось так, якщо я зараз робив більше човником, то ось так можна, оце від першої години я робив.
Ночі?
Ні-ні, від обіду.
Сьогодні.
А якщо вже більше руками, ось так бачите, як там вже треба широкий взор, на густі, там вже
За скільки ви килими? Досить швидко.
тут 2 дні.
Це спадщина.
Я ріс, мама робила стільчика під ноги і ставали, допомагали.
Традиційне.
І так воно пішло.
Традиційне, да.
І
І оце відчуття кольору, це все от, сімейне.
ну, якось не знаю. То відчуття кольору, я вам скажу, від настрою залежить. Якщо щось в голові не то, то краще не ходити, тому що там буде вже все в темних кольорах, буде все від настрою.
Це правда.
Там не то, що і мій, там навіть настрій замовника відчувається.
Ви щось собі лишаєте? От улюблене у вас є?
В зошиті у
Ну, власне.
Та щось трошки є.
килимаря всі візерунки підписані, він часто
Але
Покажете?
згадує їх назви.
кажу,
Це давні назви ригль, весла, чичір, круль, гуцул, колиска.
ригель. Воно всі, і ось цей, ось, щось я не знаю, дуже багато його пішло. Дуже.
Ага, ну.
Скажіть, а ці узори, ви кажете, весла, тобто ви ці візерункам назви даєте?
Ну так, то є давні килими, і вони з назвами. Ригель, воно є так як засов замочний. Чичер, то є весла. Ось тут є так як типу весла, і так пішла назва весла. Ну, це вже круль, це вже я його теж не робив.
Петро Лукінчук згадує, що килимарство в селі вже
А там ось у вас в стопочці лежать.
Угу, я якраз зібрав тут туди.
відмирало, але він цю справу особисто вже кілька разів покидав та знову вертався, інша робота не йшла, а до цієї тягнуло.
Це просто гуцул. Це колись горішка мама подарувала, колись килима постійно стояла. Ну і колиска, то великий килим. Ну так, що то ще на камеру.
Повномасштабна війна у пана Петра відібрала бажання працювати.
Ну, я на верстат закину. Це є цей.
А, щоб ми побачили, так.
Це у нас другий рік війни, нічого, так той перший рік нічого не робилося, а другий рік щось став. Так.
Петро Лукінчук вже й не пам'ятає точно, чим займався того злощасного дня 24 лютого 2022 року, але точно пам'ятає, що тоді зникло надовго
То ви кажете,
Ні, два.
бажання ткати.
це на другому році війни?
Так.
Це надихнулося чимось? Чи ви роздратувалися чимось?
Щось я не знаю, щось я став. Ні, я просто не робив, потім мене щось якась та ружка, там я собі на крісла робив для себе таку ружку, і щось мене так поперло, погнало.
А воно ж в кольорах камуфляжу. Якщо.
Останній перед війною килим, тож там поїхав, як він їхав, у Австрію він поїхав. Робив його, але зараз я його не маю в наявності. І ще весна дуже цікава, я забув за нього навіть. То така взагалі робота складна.
Це складно.
Там розмаїття кольорів, скільки. То.
Брали і на весілля в подарки брали, і брали старші люди собі про запас на домовину.
Традиція для нього університету не научить. Це традиція, що щось дитинство.
Тут дітей багато, просто не підтримали.
Килимар Петро Лукінчук – член Національної спілки майстрів народного мистецтва.
Ні, я маю на увазі, що село, але діти не підтримували люди.
Він учасник районних, обласних, всеукраїнських художніх виставок від
Що ви займаєтесь килимарством?
Ні, не то, що мене не підтримували, взагалі саме килимарство відмирало, просто не підтримувалось.
1991 року і до сьогодні.
А я й покидав кілька разів.
А чого потім знов бралося? Звідки бралося бажання?
А то і щось мені нічого не йшло. <laughs> Вертався до того.
І що не хотів зробити.
А тут мій килим теж був.
Сьогодні килими і килимові доріжки на Гуцульщині замовляють у каплиці церковні та у церковні храми, а раніше замовляли на палатки для весілля.
Добре, а весілля ваше традиційно з цими килимами чи ні?
І переважно в килимів довжина до 3 метрів максимально, але є і довше.
А сьогодні весілля по палатках роблять?
Люди замовляють їх на різні випадки, і на подарунки, і навіть на прозапас, на домовини.
Ну, але вже в кафе не беруть ці речі, просто.
Ні, ну якщо селянський стіл є, що у якомусь стилі гуцульському, то вже там щось ставлять. Спідничка, вона зв'язана з ось цим начею. Тут йдуть основа, бачите, проселена одна нитка в передній, слідуюча нитка йде в задній. Піднімаємо один бік і по кольору ось так він працює. Нитка закінчилася і можна сміло. Човником кинув, і це весь процес на ходу виходить. А так уже руками. І все, поміняв ось місцями нитку, і все, воно вже тут переплело. Бачите?
Це за кожним рядком треба так робити.
Так, і все, вже притиснув і працює. І головне ось ці кутики заглажувати, щоб вони не... І тому мало виробляється. Якщо руками, то... Так, тут уже у нас це викидаємо цей колір. Цей колір викидаємо. Вже пусто, вже, щоб рисунок. Два.
Я також спробувала ткати вже початий килим під керівництвом пана Петра. Справа нелегка, треба точно потрапити рукою на крайню нитку візерунка вже затканого, пройняти і протягнути нитку, замінити її на інший колір, якщо продовжує взор, і так до кінця рядочка. А якщо нитка закінчується, додати її з котушок, що нанизані на тримачі над верстатом.
І ось тако.
В кінці треба нитку двічі обгорнути, бо то край, щоб тримався, і аж тоді прибити лядою до основи візерунка. А далі ногою переключити педалі, поміняти нитки основи, щоб візерунок заткався.
Що вже ми вважаємо закинули? Тепер ми знову беремо цю і сюди.
У нас на Поліссі також раніше побутувало ткацтво. Сьогодні воно ще збереглося на Дубровиччині, тчуть тонке полотно серпанок.
Пропустили мене.
Але у нас його традиційно тчуть жінки.